Вітаємо на каналі «ІНФОШТОРМ». Підсумовуємо головні події тижня. Російська ракета влучила у густонаселений район Кривого Рогу поруч із дитячим садком і рестораном. Загинули 19 людей, з них 9 дітей, понад півсотні поранених. Згодом місто атакували дрони-камікадзе. Один із них знищив приватний будинок і забрав життя літньої жінки. В Україні зберігається висока загроза ракетних ударів. Повітряні сили повідомляють про активність російської авіації на сході та півдні країни. Сили ППО у підвищеній бойовій готовності. Тим часом у самій Росії масштабні стихійні лиха. В Сибіру вирують степові пожежі. Полум'я наближається до житлових будинків, знеструмлені села. Люди рятуються самотужки. Місцева влада закликає брати лопати і мітли. У регіоні хаос і паніка. У США хвиля масових протестів. Люди незадоволені новими економічними кроками адміністрації Дональда Трампа. Палять автосалони Тесла, обливають їх фарбою, закликають до імпічменту. У Конгресі вже зареєстровано відповідну ініціативу. На тлі протестів і торговельної напруги з Китаєм Білий дім запроваджує базові 10% тарифи на імпорт і додаткові мита на товари з десятків країн. Китай відповідає митами у 34% на всі американські товари. Це провокує паніку на фінансових ринках. Індекси Dow Jones і FTSE падають більше ніж на 5%, а глобальні біржі втрачають понад 2,5 трильйона доларів. Аналітики попереджають про ризик нової рецесії. Додатково США охопили руйнівні торнадо. Урагани пронеслися через південь і середній захід країни, залишивши за собою десятки зруйнованих міст, жертви і сотні евакуйованих. Це були головні події тижня. Залишайтеся з «ІНФОШТОРМ». Далі буде.